Усім привіт! Ви на каналі Лучкова. Сьогодні ми будемо розповідати про такі девайси, які у прямому сенсі цього слова можуть продовжити вам життя. Якщо ви працюєте за комп'ютером кілька годин на день, виконуєте багато домашніх завдань для школи, університету або навіть пишете книжки, перегляд для вас просто обов'язковий. За науковими даними, положення сидячи для людини не є природною позою. Наш скелет просто не розрахований на сидіння, тому дуже важливо якнайчастіше вставати з робочого місця. Що вже казати про людей з певними захворюваннями спини, для яких довготривале сидіння означає фізичний біль. Наприклад, це я. Така людина. Для мене сидіння – це фізичний біль. Я останніми роками намагаюся підтримувати здоров'я спини постійними фізичними навантаженнями і не уявляю своє життя без спорту взагалі. Проте, повертаючись додому та починаючи робити контент, записувати відоси, писати тексти та вести усі соціальні мережі, я це все роблю ось в такому положенні, сидячи. І це для мене дуже-дуже погано. Старі болячки вспливають після однієї години сидіння. Зі звичайним столом постійна потреба вставати означала б для мене зниження продуктивності. Та й частіше ти просто працюєш, то забуваєш про це. Година за годиною, година за годиною, а потім взагалі не можеш встати. Вже котрий рік нам допомагають наші друзі із Стій-Стіл, і ось що вони зробили. Цей український бренд виробляє столи з електрорегулюванням висоти, і саме завдяки цьому в мене здається можливість продовжувати виконання своїх завдань стоячи. Двома кнопками можна обрати будь-яке значення висоти від шістдесяти двох до ста двадцяти семи сантиметрів, а також присутні чотири кнопки пам'яті, завдяки яким стіл може запам'ятати ваші улюблені значення і автоматично встановлювати їх після одного натискання. Таким чином можна налаштувати стіл як виключно під свої потреби, так і підібрати зручні рівні висоти для членів родини. Ось наш ідеальний сетап, найнижчі шістдесят два сантиметри для зйомки розпаковки смартфонів згори, сто двадцять сім сантиметрів для роботи сидячи та стоячи відповідно, та шістдесят вісім сантиметрів для мого сина. Так, в нас вже два таких столи, тому що перший віджав мій син. Регулювання відбувається дуже плавно і тихо, рівень шуму не перевищує п'ятдесят децибел або рівень друкарської машинки. Навіть на найвищих значеннях висоти стіл залишається дуже стійким. Причому вантажопідйомність складає аж сто двадцять п'ять кілограмів. Тобто, якщо після мегапродуктивного дня ви настільки стомилися, що навіть можете поспати на столі, нічого не станеться. Відстань між опорами можна також змінювати в діапазоні від ста восьми до ста вісімдесяти сантиметрів, але вже вручну. Це на випадок, якщо знадобиться більша стільниця, а за бажанням можна встановити і двометрову.
Власне, металева основа виготовлена зі сталі з порошковим фарбуванням і можна обирати з трьох кольорів – чорного, білого та сірого. Також стіл оснащений захистом від випадкових зіткнень під час зміни висоти. І головне, він має п'ятирічну гарантію. Як це все збирається? Доставка деталей столу безкоштовно, приходить кілька посилок з загальною масою близько п'ятдесяти кілограмів. Тож урахуйте, що для перенесення та збірки вам найімовірніше знадобиться помічник. Пакування дуже якісне, усюди картон і пухирчаста плівка разом з деталями стіл надає дуже просту покрокову інструкцію, наче в Лего, і також інструменти і болти. Нічого додаткового докупляти для збірки не потрібно. Основа частково зібрана вже з коробки, потрібно лише прикрутити опори та ніжки. У стільці вже будуть готові отвори для кріплень відповідно до вибраної вами довжини основи. Перед закріпленням потрібно підключити всі дроти і провести їх через отвори в рамі. У комплекті йде зручна липучка, за допомогою якої можна дроти сховати, щоб вони не звисали і не псували естетику. Стіл повністю кастомний, а його конфігурацію ви можете собі обрати на сайті у виробника. Окрім стандартного вибору кольору, матеріалу стільниці та розміру існує величезна кількість різноманітних доповнень. Для мінімалістичного кабель-менеджменту можна поставити органайзер дротів і продовжувач, залишивши лише один дріт видимим ззовні, а також додати Ті-подібний виріз у стільниці. Моєю найулюбленішою фішкою є стільниця з виїмкою спереду. Хоча спочатку мені здавалося, що вона лише забирає місце, згодом я зрозумів, наскільки комфортніше працювати, коли лікті залишаються на столі. Ще однією цікавинкою є килимки для роботи стоячи. Причому в асортименті їх аж чотири. Класичний, з м'ячиком, з роликом та балансборд. Так, робота стоячи існує, це вже якийсь окремий тренд, і є дуже багато людей, які саме так працюють. Стоячи, дуже багато стоячи. Це дивне, але це може допомогти вашій спині. Окремої уваги заслуговує нова лінійка аксесуарів My Orchestree, до якої входять підставки для канцелярії, моніторів і смартфонів, а також так звані підставки кашпо для рослин. Деякі аксесуари мають подвійну функціональність. Підставки кашпо можна використовувати і для канцелярії. Ще треба дещо сказати про фетровий килимок. Він двошаровий. Зверху приємна фетрова тканина, а знизу коркова підкладка, яка забезпечує протиковзаний ефект. Тою ж підкладкою також оздоблені всі підставки для канцелярії і телефону. Це дуже зручно. Так, просто стіл – це дуже важливо, але створювати своє ідеальне робоче місце не тільки за комфортом, а ще й за естетикою, це теж дуже-дуже важливо. Поїхали далі. Стіл – це дуже гарно, але тепер треба на чомусь сидіти, щоб було дуже зручно та комфортно. Разом з кастомним столом та аксесуарами ми замовили ще й комфортні крісла. Одним із запропонованих на сайті є CAPISCO Pulse вісімдесят десять. Завдяки унікальному сидінню у формі сідла воно пропонує безліч варіантів зміни пози.
Його можна використовувати як звичайне офісне крісло або активно користуватися всіма можливими позиціями. Сидіти прямо, боком, задом наперед чи спираючись на спинку, відкинувшись на підлокітники. Якщо у вас вже є стіл з електрорегулюванням, то доповнивши його кріслом CAPISCO, ви зможете дуже зручно та швидко змінювати положення, сидячи на позу напівстоячи. Саме ця поза, що дає змогу вершникам легко та довго триматися в сідлі, відображає позицію природного відпочинку. Це допомагає уникати проблем з тазостегновими суглобами, а також збалансувати навантаження на м'язи, сприяючи їхньому розслабленню. Така поза зменшує напругу, що виникає в спині та верхній частині тіла, і часто асоціюється з тривалим сидінням. Перебування в положенні напівстоячи спонукає інстинктивно переступати з ноги на ногу, що стимулює циркуляцію крові в організмі. дев'яносто п'ять відсотків поліпропілену, що використовується у виробництві крісла, отримано за рахунок переробки побутових відходів. Тобто це крісло робить так, що ваше сидіння стає активним, тобто здоровішим. Але, звісно, не всі захочуть таке рішення та хочуть просто класичне крісло, але дуже зручне та корисне для спини також. Так, такі теж є. Оце флагман, модель Giroflex. Це розробка компанії ай ті о Design на базі фірмового синхронного механізму Giroflex. Воно може стати елегантним доповненням робочого простору. Завдяки лаконічному дизайну це крісло підійде до будь-якого офісного чи домашнього інтер'єру. Заокруглені кути спинки і тонкі важелі керування створюють естетичну простоту зовнішнього вигляду, а надійний механізм забезпечує підтримку, комфорт та відчуття задоволення від сидіння в кріслі. Воно додає затишку та зручності домашньому робочому місцю. Крім того, крісло можна легко налаштувати під кожного співробітника в офісі чи дома. Насправді, із цих всіх девайсів мені більш всього подобається саме воно, це крісло. На сайті Стій Стіл ви можете ознайомитися з сотнями відгуків від реальних людей. А написавши чесний відгук в соцмережах, можна отримати кешбек п'ять відсотків від вартості вашої нової конфігурації. Це все можна придбати та оплатити частинами, а ще є така крута опція, як тест-драйв. Для всіх підписників каналу Лучкова є промокод Лучков, який надає знижку п'ять відсотків. На сайті Стій Стіл постійно якісь акції, можете переходити, перевіряти та підбирати собі круті девайси. Та пам'ятайте, що купівля таких девайсів – це мова не про рік та не про два роки, це мова про десятиріччя здоров'я вашої спини. Це дуже важливо. Спасибі за перегляд. До побачення.